Мої вітання! Ви на каналі «Разом за знижками». Сьогодні огляд магазину АТБ, акційні товари, акція «Економія», яка триватиме з 14 по 20 серпня. Йогурт Активія, біфідойогурт, білий, 18,70. Йогурт Молокія білий густий, 300 грамів, коштуватиме 28,60. Йогурт від Молокія білий по-грецьки, 8% жирності, 300 грамів за 33,90. Сирок Чудо збитий з наповнювачем, двошаровий, 100 грамів, обійдеться вам в 15,50 в асортименті. Десерт цирковий Дольче, вишня, 26,40. В асортименті також є банан та шоколад 200 грамів. Йогурт Дольче в асортименті 280 грамів в стакані 30,40. Ряженка яготинська 450 грамів 24,80. Кефір просто наше 1% жирності 39,50. Сир кисломолочний український, безлактозний 56,90 за 350 грамів. Сир кисломолочний просто наше, м'яка упаковка 300 грамів, 5% жирності 59,50. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний, 300 грамів, м'яка упаковка 51,90. Вершки від своєї лінії 10 штук у пачці, 100 грамів, 17,90. Сметана від Молокії 370 грамів, м'яка упаковка, 15% жирності, 39,20. Молоко просто наше, пастеризоване, 2,5% жирності, 36,90 за 870 грамів. Молоко від Ферма, 2,5% жирності, 840 грамів, 36,40.
Сметана «Президент» в стакані 10%, 300 грамів 30,40. Сметана «Президент» 15%, 325 грамів можна придбати за 37,60. Сметана яготинська 20% жирності, 300 грамів 40,20. Сметана від своєї лінії в м'якій упаковці 15%, 400 грамів 38,90. Сметана від своєї лінії 20% жирності 200 грамів 23,90. Сир твердий від своєї лінії 160 грамів, кусковий 51,90. Сир від Комо, пластинки, традиційний та Голландія 160 грамів, коштують 67,40. Сир від Комо кантрі з кибочками 160 грамів можна придбати за 65,90. Сир плавлений, ковбасний, янтарний, Пірятин 220 грамів у паличці 41,20. Сир плавлений вершковий від Ферма 160 грамів 56,20. Паста сиркова з лососем та кропом коштує 44,50 за 135 грамів. Сир, крем-сир біло, Філадельфія 180 грамів 62,30. Сир м'який, інсалата від Комо 170 грамів у пачці 41,90. Паштет від Ковбасний ряд екстра 125 грамів 12,50. Паштет від своєї лінії печінковий 125 грамів можна придбати за 14,70. Ковбаса від м'ясної лавки до макарошків 500 грамів у паличці 70,50. Сир твердий 12 місяців подрібнений 100 грамів коштує 66,90.
Сир твердий 12 місяців куском 111,90 за 180 грамів. Шинка від своєї лінії, м'ясна лавка, київська свиняча варена, 500 грамів у паличці, 122,90. Ковбаса від своєї лінії лікарська варена, 550 грамів в паличці, 104,90. Ковбаса від своєї лінії яловича люкс першого сорту, 550 грамів, 102,90. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком, 500 грамів коштують 62,90. Буженина традиційна від своєї лінії, 22,40 за 100 грамів. Шинка від своєї лінії, екстра, 29,39 за 100 грамів. Ковбаса від Добров лікарська варена, 28 гривень 100 грамів. Ковбаса від Добров варено шинкорубана, 167,30 за пів кілограма. Ковбаса від Добров українська, варено копчена, 380 гривень за кілограм. Ковбаса від Добров делікатесна, варена копчена, 39,17 за 100 грамів. Сосиски молочні від Добров вищого сорту, 330 грамів, 81,30. Сардельки Добров свинячі першого сорту, 28,40 за 100 грамів. Грудинка в нарізці від Глобино 120 грамів, 47,30. Ковбаса від Коста Брава Фует 150 грамів, 89,90. Ковбаса сервелат сирокопчена від Добров 41,35 за 100 грамів. Ковбаски копчені Маестро з м'яса птиці та свиней з сиром 60 грамів можна придбати за 41,90. Фарш від своєї лінії домашній, охолоджений, пів кілограма в упаковці, 83,90. Піджарка від своєї лінії з свинини, охолоджена, 700 грамів в упаковці, 163,50.
Ковбаски від Глобино, мортадельки для гриля, охолоджені, 600 грамів в упаковці, коштують 105,90. Набір курчат бройлерів від Нашої ряби, асорті охолоджене, 49,90 за кілограм. Оселедець від Своєї лінії, філе шматочки в олії 300 грамів коштують 64,30. Оселедець від Матьє Своєї лінії, філе шматочки в олії 180 грамів 42,90. Морський коктейль від Своєї лінії з морепродуктів в олії 200 грамів 63,60. М'ясо мідій від Своєї лінії варене в олії 170 грамів 49,90. Оселедець від Веладіс козацький в олії 270 грамів 71,90. Оселедець від Норвен норвезький в олії 250 грамів в упаковці 65,30. Ікра тріски від Веладіс 100 грамів коштує 42,30. Лосось подрібнений з овочами в власному соку від Ріга Голд під ключ 53,40. Карась від Господарочки, обсмажений в томатному соусі 42,90. Лосось атлантичний 120 грамів від Банда 57,90. Філе лосося в власному соку від Baltic Mark 170 грамів 67,90. Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії під ключ 74,40. Шпроти від Своєї лінії в олії 61,90, 160 грамів. Шпротний паштет від Санді 160 грамів коштує 34,50. Консерви стерилізований салат овочі з тунцем по-італійськи 185 грамів 62,50. Креветки від Розумний вибір 900 грамів в упаковці коштує 160,30.
Філе скумбрії в олії 170 грамів від Грал 57,50. Філе скумбрії в томатному соусі цієї ж фірми 53,90. Скумбрія атлантична в оливковій олії від Ріга Голд 69,40 за 240 грамів. Яйце куряче першої категорії 2,78 за штуку. Яйце квочка першої категорії 16,40. Яйце квочка домашнє вищої категорії коштує 38,80. Яйце від своєї лінії вищої категорії 41,90 за десяток. Яйце від своєї лінії перша категорія коштує 50,90. Яйце полтавське перша категорія 35,60. Яйце від Ясенсвіт перша категорія 36,50. Вища категорія від Ясенсвіт справжні велетні 39,80 за десяток. Масло Комо солодковершкове безлактозне 180 грамів, 73% жирності, 60,90. Імбір маринований 50,90 в склі. Кетчуп від Торчин дитячий 200 грамів коштує 25,90. Соус від Олі солодкий чилі 180 грамів 17,50. Кетчуп від Торчин чилі 380 грамів 33,90. Менша упаковка 250 грамів коштує 25,90. Кетчуп чилі від Королівський смак 250 грамів 22,60. Соус від Торчин шаурма сацибелі за ціною 26,90. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 15,50. Аджика від Верес, козацька гостра 140 грамів 20,50. Соус від Щедро тартар та сирний 200 грамів коштує 22,90.
Соус від «Розумний вибір» чесниковий, м'яка упаковка 180 грамів 16,50. Гірчиця від своєї лінії українська міцна 130 грамів 11,90. Гірчиця від своєї лінії міцна класична в склі 200 грамів 18,50. Заправка від Торчин буряково-томатна 220 грамів 32,80. Томатна паста Апетіто 300 грамів 49,90. Томатна паста від «Розумний вибір» 70 грамів в пачці 9,50. Майонез Оліс файний 72% жирності 300 грамів 34,60. Майонез від «Королівський смак» 72% жирності 300 грамів 42,70. Майонез столовий 67% 560 грамів 43,30. 300 грамів коштує 33,90. Майонез від Гуляй Поле 67% традиційний 33,90 за 300 грамів. Майонез від Торчин європейський 72% жирності 520 грамів 63,90. 300 грамів коштує 40,90. Майонезний соус 28% жирності від Торчин 520 грамів 42,50. Торчин майонез 50% 520 грамів 54,70. Майонез від «Королівський смак» чудовий 50% 500 грамів 57,70. Цукерки від Драфт, вафельні кульки в кокосовій стружці 89,90, 150 грамів. Вафельні кульки від Лімарки з арахісово-кремовою начинкою 125 грамів 53,50. Цукерки від Делюкс трюфель 200 грамів 86,90. Цукерки від Делюкс морські скарби 250 грамів 113,90. Манго від своєї лінії шматочки 425 грамів 55,50.
Ананаси шматочками 565 грамів 59,90. Пористий шоколад від Millennium 90 грамів в асортименті можна придбати за 40,50. Кава розчинна від Якобс Монарх 425 грамів 525 гривень. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 200 грамів 345. Кава розчинна Нескафе Класік гранульована 450 грамів 353,70. Кава Якобс Еспресо мелена 450 грамів 238,40. Кава Якобс Монарх мелена 230 грамів 109,90. Кава від Делюкс мелена натуральна 250 грамів 149,90. Напій Спрайт безалкогольний 2-літровий 38,50. Напій 2-літровий Пепсі можна придбати за 46,80. Всім гарного дня, дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.